Вітаю, вітаю, рідні Чернівці! Мені надзвичайно приємно сьогодні в цьому залі брати участь у цьому чудовому концерті. Скільки прекрасних пісень переспівано на цій сцені, як вібрували наші з вами серця впродовж тих років, які ми жили з вами в нашій душі, в нашій українській пісні. Мені приємно сьогодні співати пісні Олександра Злотника, дивовижного композитора, який своєю творчістю тримає на своїх плечах мелос і душу української пісні. У нього немає просто звичайних пісень. Кожна пісня незвична. Я хочу зараз вам запропонувати саме одну із таких пісень Олександра Злотника, яка вихопила маленький епізод, але дуже важливий, дуже духовний із нашого з вами життя. Це була історія, яка написана була в одній із київських газет, тому що історія ця відбулася в невеличкому селищі біля Києва. Монах, молодий красивий юнак, покохав дівчину-селянку, яка приходила кожної неділі для того, щоб послухати, як дзвонять його дзвони. Тяжко йому було перейти межу духовного і світського. Небесна любов перемогла. Послухайте історію у цій дивовижній пісні. Дзвонар. На пагорбі собор ошатний чарує сяйвом куполів. Стрункий монах, мов птах крилатий, плекає там урочий дзвін. Судилось, що дзвонар побачив мене заквітчану в саду. Відтоді дзвони його плачуть, а я до храму все не йду. Божий дзвін, чарівний дзвін, величальне скерцо освятило височінь і запало серце. Божий дзвін, чарівний дзвін, радістю Приймає, я молюсь, допоки він в храмі не змовкає. Ти не відступишся від віри, хоча душею молодий, свій жаль змарніють твої мрії, о мій дзвонарю дорогий, та коли знов пречиста повінь злетить з ажурних куполів, я принесу тобі на сповідь солодкий щем своїх гріхів. Божий дзвін, чарівний дзвін, величальне скерцо освятило височінь і запало в серце. Божий дзвін, чарівний дзвін, радістю проймає, я молюсь, допоки він в храмі не змовкає. На пагорбі собор ошатний чарує сяйво куполів. Стрункий монах, мов птах крилатий, плекає там урочий дзвін.
Олександр Злотник, маестро. Дякую за пісню. Ректор найдревнішого в Україні інституту музики імені Глієра. Ціла плеяда українських виконавців виросла на піснях Олександра Злотника. І сьогодні він на свої плечі поклав нову нішу підготувати нову музичну, мистецьку еліту для нової, молодої, красивої української держави. Сьогодні будуть звучати пісні молодих виконавців. І я також хочу запросити на сцену молоду юнку, яка мріє навчатися у вашому університеті, інституті, якщо можна. Роксолана! Місто Івано-Франківськ, край Роксолани, Роксолана. І